Вітаю, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорогі церкви міста Чернігова. Як приємно, яке щастя сидіти і слухати пасторів, їх слова, їх короткі проповіді. <clears throat> І щастя бачити церкву Христову, тому що на землі церква – це є тіло Христове. Церква – це люди, які увірували в Господа Ісуса Христа і заради кого Він прийшов у цей світ. Сьогодні, наприкінці цього служіння, ми ще з вами поговоримо про одну рису Різдва Христового. Ви про її знаєте. Вона, напевно, найважливіша. Ми з вами відкриємо текст Писання <clears throat> і прочитаємо дуже, дуже відомий вірш, який майже всі віруючі знають на пам'ять. <clears throat> І в цьому вірші ми звернемо увагу на одне єдине слово. <clears throat> І ось воно буде характеризувати ту рису Різдва, про яку ми поговоримо сьогодні. Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш. «Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Це слово, на яке ми звернемо увагу, дав. Або в деяких перекладах віддав. <clears throat> Дати або віддати – це означає те, що мені, що вам, воно дуже дороге, чим я ціную, і я це віддаю. Ось таке значення в цьому вірші має це слово. Бог дав свого Сина Ісуса Христа. Для нього і в нього це було саме найдорожче. Він був його син, він був єдиний син, і те, що він мав саме дороге, він віддав нам. Про це говорить цей вірш. Цей вірш про велику Божу любов. Бо це він зробив, тому що він полюбив світ. <clears throat> Про велику Божу любов, яка нас з вами спасає.
Пізніше у післаннях апостолів цей термін «дав», він буде означати жертву. І розуміння цієї жертви вже починається з Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Тобто народження Божого Сина у цей світ був великою жертвою. Як Бога Отця, так <clears throat> також і Бога Сина. Давайте поглянемо на деякі тексти Святого Письма, що говорять про це. Перше місце ми прочитаємо Філип'ян, послання до Філип'ян, другий розділ, 6-7 вірші. Він, маючи Божу природу, тобто Христос, <clears throat> маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Більш того, він би навіть, прийшовши у цей світ, міг народитися, наприклад, бо він є царем, у царських покоях. Але ні, він народився у яслях. Луки, другий розділ, 7 вірш. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. Пізніше про тих, хто прийняв його приклад любові, буде написано ось таке. Послання до євреїв, 11 розділ. Ці, 38 вірш, ці, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. Ось, друзі, ми бачимо, що любов, в даному випадку любов Бога до нас – це жертва. Любов – це жертва. Велика любов – це велика жертва. Ще одне місце. 2 Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Христа, Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням.
Ми бачимо, що любов того, хто любить, робить бідним, убогим, а тих, кого вона любить, робить багатими. Ще одне місце Писання, Римлянам, 8 розділ, 3 вірш. Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха. В подобі не просто тіла, гріховного тіла. Задля гріха. І ми розуміємо, що означають ці слова. Задля нашого гріха Він став гріхом. В одному місці прямо написано. Дивіться, отже, прихід Христа у цей світ – це велика Божа любов до людини. Любити означає віддати. І не просто віддати, а віддати найдорожче. Ось ми часто думаємо про любов. Часто ми запитуємо, що таке любов. Бог нам показує приклад своєї любові. Любити означає віддати, віддати найдорожче. <clears throat> Далі його життя на землі – це був божественний прояв і приклад любові. І це дійсно було жертвою з його боку. Матфія, 20 розділ, ми читаємо 28 вірш. Так само Син людський, прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Інше місце Писання, яке показує Божу любов як жертву, як жертовний прояв. Луки, 9 розділ, 58 вірш. Ми читаємо: «Та Ісус відповів йому, лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити». Ось така Божа любов, яку ми відчули вже у своєму житті. А хто ще не відчув? Ми хочемо донести цими словами, цією проповіддю цю велику Божу любов до кожної людини. Далі, Божа любов до людей привела його сина на Голгофу.
На хрест. Також, коли ми читаємо про страждання Ісуса Христа на хресті, вживається той самий термін, який ми прочитали і про Його прихід на початку. Дав, тобто віддав. І також він свідчить про Божу любов. Ми подивимося на деякі місця Писання, які вже свідчать про страждання Христа. Римлянам 3:25. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру. Інше місце в тому ж посланні Римлянам 8:32. Той, хто сина свого не пощадив, а видав його за нас усіх. Ще одне місце Писання Галатам, 1 розділ, 4 вірш. Який віддав себе самого за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого світу за волею Бога і нашого Отця. Отже, любити – це означає віддати. Не просто віддати, а віддати найдорожче. Віддати найдорожче – це означає жертва. А жертва – це страждання. Ось така Божа любов до нас, дорогі брати, сестри. Вона була проявлена у Його Сині Ісусі Христі, який прийшов в подобі людини, і Його життя закінчилося на хресті. Декілька слів хочу сказати і також про нашу з вами любов, як дітей Божих. У тому місці Писання, яке ми вже прочитали, у Филип'ян, у другому розділі, де написано, що його любов до нас привела його з положення Бога до образу раба. Ось там апостол Павло пише і про нас. Филип'янам, другий розділ, з 2 по 5 вірш. «Доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодумні і однієї думки, однодушні і однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі».
А ми тільки що побачили, які ж думки в Ісусі, як Він думав про нас, як Він дбав про нас, і що Він робив заради нас, проявляючи до нас свою любов. Коли ми, дорогі друзі, роздумуємо про любов, коли ми хочемо любити, будемо пам'ятати, що Він дав нам приклад своєї любові і принцип любові. Ще раз хочу повторити цей принцип. Віддавати. Не просто віддавати, а віддавати найдорожче. Також бути готовими до такої любові, яка стає жертвою. А жертва в багатьох випадках – це страждання. Але, друзі, незважаючи на те, що ми прийшли ось до такого висновку, ми скажемо, ми розуміємо, що ось така любов і ось таке життя – це і є щастя людини. Любити, любити за прикладом Бога та Господа нашого Ісуса Христа. В такому випадку, коли ми любимо такою любов'ю, як і Христос дав нам приклад, наше життя як віруючих людей наповнюється змістом. Івана, останній текст я зачитую, Івана, 4 розділ, 7 вірш. Кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Чи ми вже народилися всі від Бога? Чи всі в цьому залі вже знають Бога? Якщо ні, якщо хтось ще не пізнав цю Божу любов у своєму житті, і він не може ніяк проявити цю любов у відношенні до інших людей і навіть до своїх ворогів. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Христос кличе тебе до себе. І нехай Господь дасть так, щоб Він народився в кожному серці. Це означає, що Він поселився в кожному серці і відкрив для кожної людини свою любов, яку Він приніс, починаючи зі свого народження. І потім ця любов привела його на хрест. Ми зараз помолимось, дорогі брати і сестри. Ми помолимося з подякою Богу за Його величну любов до нас, яка є жертвою. Ми також помолимось одне за одного. Ми помолимося за нашу Україну. Бо дійсно ми хочемо проявляти цю Божу любов.
Але не всі розуміють це, не всі хочуть сприймати цю любов. Адже є ще ворог душ людських, який хоче загасити цю любов і навіть методом війни. Тому ми помолимося, щоб Господня любов перемогла, щоб Він переміг, щоб Його любов, вона заставила і навіть ворогів схилити свої голови у молитві покаяння. Давайте ми встанемо на наші ноги. Я хочу запросити сюди пресвітерів церков, які до цього виступали. І ми, як написано в Писанні, піднявши руки, ми помолимося про Боже благословіння для всіх нас тут, хто знаходиться за наше місто і за нашу країну, за нашу державу. Будемо молитися Господу. Отче Небесний, благий, люблячий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти проявив свою любов до свого творіння. Ти послав у світ свого однородженого Сина, який показав нам приклад любові. Це любов, яка спасає. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми молимося з подякою за те, що ця любов була проявлена до нас. Ми молимося про це зібрання, про всіх людей, які прийшли сьогодні у це свято. Ми молимося про наше місто. Ми молимося про нашу державу, яка сьогодні у вогні. І ми просимо Тебе, Отче наш Небесний, бо Ти сказав, просіть і буде дано вам. Ми просимо, щоб Твоя любов, вона перемогла цю темряву, яка хоче закрити людей в Україні, да і в цьому світі. Ми просимо, щоб Твоя любов була переможною, щоб у нашу державу прийшов мир. Бо коли Ти народився, то ангели співали про мир. Ми просимо про Твій, Боже, мир для людей в Україні. І нехай ця молитва буде почута Тобою, бо ми молимося з вірою, що Ти чуєш нас і відповідаєш на молитви церкви. Нехай усьому прославиться Твоє ім'я, ім'я нашого Господа, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.